Коли ви сідаєте переді мною, щоб зробити тату, я бачу не просто шкіру, я бачу цілий світ. Я бачу момент, і цей момент завжди особливий. Мені завжди цікаво, з чим ви прийшли, що несете в собі в цей момент і чому саме цей малюнок ви хочете залишити на все життя. Перше, що я помічаю, це ви як полотно. Його колір, його відтінки. Я дивлюсь на лінії м'язів, на вигини, на місце, де шкіра напружена або навпаки м'яка. Кожне тіло як унікальний пейзаж. Я маю не просто в якомусь хаотичному куточку намалювати картину, а зробити з вас картину. Тобто вплести малюнок в природний ритм тіла. Ви можете мовчати, але ваше тіло все одно говорить. Хтось приходить з блиском у очах, хтось трохи нервує, а хтось тримає в собі щось дуже особисте. І тату в цей момент стає більше, ніж малюнок. Воно стає точкою, де ця емоція застигне назавжди. По вашим рухам можна навіть сказати, який стиль пасував би вам. Чи це буде лінія легка і повітряна, чи груба і контрастна. Татуювання, на мій погляд, повинно зливатися з вами. Мені дівчата часто кажуть, що вони не відчувають тату на тілі, наче воно було з ними все життя. Ось це дуже-дуже важливо. Татуювання живе з вами, а ви з ним. І ви не повинні відчувати якогось дискомфорту. Хтось у татуюванні переживає трансформацію, біль або пам'ять. Сто відсотків для вас це щось особливе. Може, навіть не сенсом, а для краси, та ця краса робить вас сміливішою, сильнішою, впевненішою. Ви можете навіть не говорити мені прямо, але я відчуваю, що ця тату для вас значить щось більше, ніж просто подобається. Кожен раз, коли я беру в руки машинку, я пам'ятаю, що це не просто буде зараз чорнило внесене під шкіру, це буде частинка вашої історії, яка залишиться з вами на все життя. І якщо ви зараз відчуваєте, що хочете зафіксувати, зберегти, називайте як це як хочете, можливо, саме час зробити Крок зараз. Бо тату – це не про колись, а про зараз. І якщо всередині відгукається, значить, момент настав. Іноді ми думаємо, що татуювання – це просто прикраса, але насправді воно як двері, які ми відчиняємо всередину себе. Кожна лінія – це крок, кожна тінь – це пауза, кожна крапля чорнила – це частинка того, ким ми є зараз. Тіло пам'ятає, і пам'ять ця не лише про малюнок, а про той стан, в якому ми були, коли його отримали. Коли ви сідаєте на моє крісло, я не малюю на вас. Ми разом створюємо нову сторінку вашої історії. І, можливо, саме це найцінніше у мистецтві тату. Воно залишається, коли змінюється все інше. Тому якщо в тобі щось, що хочеться залишити назавжди, довірся цьому відчуттю. Можливо, воно важливіше, ніж ти думаєш. Дякую.